Добрий день, мої малята! Рада я вас всіх вітати. Наберем в долоні сміху і посиплем всім на втіху. Я твій друг, і ти мій друг. Подаруєм настрій всім навкруг. Діти, а як ви вважаєте, хто такий друг? Так, друг – це той, хто не ображає, з ким ми граємось, багато розмовляємо, посміхаємось та гуляємо. Діти, дружба – це чудова річ. Дружбу не можна купити ні за які гроші, а ще її не можна обміняти. Пропоную вам послухати історію, яка трапилася у місті маленьких друзів. Її герої – це горобчики Чик і Чирик. Тож сідайте зручненько, налаштовуйте свої вушка та слухайте уважно. Жили двоє горобців – Чик і Чирик. Одного разу Чику прийшла посилка від бабусі – цілий ящик пшона. Але Чик про це ні словечка не сказав своєму приятелю.
Якщо я пшоно роздаватиму, то собі нічого не залишиться.
Подумав він, так і поклював усі зернятка сам. А коли ящик викидав, то кілька зерняток усе ж висипалося на землю. Знайшов ці зернятка Чирик, зібрав пакетик і полетів до свого приятеля Чика.
Привіт, Чику! Я сьогодні знайшов 10 зерняток пшона. Давай їх порівну поділимо і поклюємо. Не треба, навіщо?
Почав відмахуватися крильцями Чик.
Ти знайшов, ти і їж. Але ж ми з тобою друзі.
Казав Чирик.
А друзі все повинні ділити навпіл, хіба не так? Ти, мабуть, маєш рацію.
Відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодного зернятка. А тепер відмовитися від подарунка приятеля – це означає його образити. Узяв Чик 5 зерняток і сказав.
Дякую тобі, Чирику, і за зернятка, і за урок дружби.
Діти, а відповідьте на мені, будь ласка, як звали горобчиків? Так, вірно, Чик і Чирик. А що Чик зробив з посилкою?
Так, забрав її собі і нічого не розповів своєму другові. А хто ж знайшов зернятка? Вірно, Чирик. А що ж Чирик зробив із ними? Так, він приніс ці зернятка своєму другові та поділив їх порівну. А що ж відповів Чик? Так, він відповів: не треба. Ти знайшов, ти і їж. А чи правильно вчинив Чик? А Чирик? Діти, а як би ви вчинили на місці Чика? Молодці! Ви дуже все гарно слухали, відповідали та запам'ятовували. А мені вже наразі час. Тож, до побачення! На все вам добре!